З меню класу, де я веду класне керівництво, я переходжу в розділ «Учні» і маю зайти в особову картку дитини. Наприклад, я хочу перевести на індивідуальну форму навчання Бакланова Олега на педагогічний патронаж, припустимо. Натискаю на нього на прізвище, ім'я по батькові і в особовій картці дитини справа обираю розділ «Змінити форму навчання». Саме тут я можу обирати потрібну мені форму навчання, екстернат, сімейна освіта або педагогічний патронаж. В моєму випадку педагогічний патронаж, номер наказу двадцять дев'ять У, дата наказу, наприклад, десяте нуль друге дві тисячі двадцять третього, початок, наприклад, так само десяте нуль друге дві тисячі двадцять третього і кінець, припустимо, це буде двадцять сьоме нуль п'яте дві тисячі двадцять третього. Ось я вводжу необхідні дати, педпатронаж і натискаю кнопку «Надіслати». Після чого дитина стає у мене з позначкою «Педагогічний патронаж». А паралельно з тим, як учень переводиться на педпатронаж, по ньому створюється автоматично журнал індивідуального навчання. Цей журнал у модулі «Електронний журнал» також можна заповнювати вже, да, вчителям, які будуть викладати в нього предмети, а також цей учень в нашій системі, коли переводиться на педпатронаж, автоматично створюється як окремий клас. Та? І він, наприклад, у переліку класів або з кореневої сторінки, які може бачити адміністратор, буде бачити, щось у мене додався ще й Бакланов Олег. Да? І а, він як окремий клас відображається, по якому в розкладі школи теж можна створити окремий розклад, можна додати до нього, да, окремі предмети, вчителів, бо він буде по своєму графіку особистому працювати. Ну і у восьмому А класі, у списку учнів так само він буде продовжувати відображатися, та, як Бакланов Олег, але да, позначка буде педагогічний патронаж, відповідно. Ось, отаким чином переводяться учні на іншу форму навчання. Дякую за увагу. До побачення.